Всіх вітаю. Вчора вже не стала більше знімати цей, хочу вам пожалуватися на доцю. Зварила ото їй супчик, зараз ставлю, покажу вам. І вона жодної ложки не з'їла. Гарний супчик, дуже смачний, легесенький. Ну, не їсть, я не знаю. Ото поки ми тут, вона, мабуть, чи один, ну, один раз точно їла, може два рази їла. Більше взагалі вона навіть не куштує, навіть не, не нюхає, не підходить. Вона отако рукою відпирається. І це, я думаю, ну, не буду нічого цей, може, зголодніє та поїсть. Ні, ні, ні в жодному разі. В ітозі, в ітозі зварила я їй е, гречечку, там додала молочка. І, і ходжу на кухні, вона не сидить, і ходжу за нею п'ятам, і ото, ну, вона їсть, але вона не може всидіти. Не сидить на місці, е, не можна її всадити на кухні, на стілець, щоб вона спокійно поїла. Це от саме стосовно, стосовно цього, це воно в неї вже <laughs> скільки часу вона оце підросла, що сама там бігає, цей, е, стільки воно і є. Вдома, я не пам'ятаю, розповідала вам чи ні, вдома було так, ось фрукти, овочі вона там десь півтора року майже не їсть, але вона їла там котлетку їла, супчик, борщик, неважливо що, ну, їла нормально, рагу якесь там овочеве з м'ясом, ну, нормально, більш, більш-менш було. Але не їла, коли якась зміна обстановки була, десь там у гості, десь там до бабусі з дідусем, десь там кудись. І вона ото тільки якесь молочне, і, або якесь там щось солодке, і те там, і цей. Але як ми сюди приїхали, то вона їла, і навіть якісь там сосиски дитячі викупляла. Ще як перший день ми приїхали, де я там все треба понакупляти, все треба на цей наготувати. І це ото зварила макаронів, то вона їла, все ну, нормально було. І ще ото як були в шелтері на Дніпропетровщині, теж там я, ну, ніяк не мала змогу готувати щось, де я там щось візьму, де я там що буду готувати. І нас годували там тричі на день. І з того, що давала, вона їла тільки вівсянку, яка була на воді.
Можливо, сосиску вона теж, теж, мабуть, їла, так, їла. Більше теж там ні супчика, ні котлетку, ні якусь кашу. Ось вона там рисову кашу полюбляє, але вона там жодної ложки не з'їла. Ото, мабуть, ще, окрім того, що там вона там прихворіла, так, ще, мабуть, це зміна обстановки. То маю надію, що згодом все наладиться. Ну, це ж е, не, не до такої, як ото, як по-українськи сказати, не до такої степені, я щось не те кажу, не можу перекласти на ходу. І цей... Тож вона хоч щось їсть, якусь кашу їсть, якісь макарошки. Далі я маю надію налагодиться та не буде вже вередувати. І цей... Такі ось справи. Ще склала невеличку для хлопчика Михайлика. Я вам вже казала стосовно цього. Хлопчик-сирота, мешкає з бабусею, теж вони переселенці, їм дуже важко. Залишилось мені взнати адресу, та зараз її там, якщо зможу, подзвоню, а то телефону то глючить. Якщо ні, то напишу, може десь там в цих в додатках, там в Вайбері, в Телеграмі. Знаю адресу та підемо з донею, тут пошта від нас недалеко. В цей відправимо посилочку, трошки погуляємо. Візьму з собою пакетика, хтось мені радив цей. Хтось мені радив ото, що я питала вас стосовно там, де відкоси і там, де підвіконня, що там такі дірки, як їх там правильно зробити. Мені люди порадили, я зрозуміла, що я маю зробити. І візьму пакетика, та може десь мені попадеться якась там дрібна щебенка, щебенка чи що там, як вона називається. Та десь, може, трошки <laughs> вкраду. Вже я прогрунтувала цей, ці відкоси чи дірки ті, і після прогулянки е, буду мати час та нанесу вже перший шар нарешті. Я вже не можу дочекатися, коли вже прийде цей е, переселенець, земляк мій, <laughs> і зробить. Може він одразу і Так, може він одразу і не зробить, але подивиться, скаже, скільки чого треба. Оце ви не звертайте увагу, то я тільки що познімала прання, повисихало. Так, познімала з балкону, та зараз його десь порозпіхаю, бо ж шафи нема. І навіть зараз не, і не потрібно щось там придбати, десь щось це, бо куди його ставити, як буде робитися ремонт.
Ку-ку. Скажи привіт. <laughs> Ти Соня. Соня, привіт. <laughs> Сонна. Моя дівчинка маленька. Добренько, то зараз вам покажу, як я там ґрунтувала, як кому цікаво. І, до речі, я щось ні в кого не спитала, хто мені писав поради, і не пам'ятаю, щоб мені хтось казав. Казали, що треба промазати ґрунтівкою або там клеєм П В А. І цей, і, ну, на ґрунтівці, на пляшці написано, що там треба розводити її один до чотирьох, тобто чотири води і одна там порція цього ґрунтівки. Тож я так і зробила, не знаю, можливо, її не треба було розводити, <laughs> то ви вже, якщо що, напишіть мені. Вже ми прийшли з прогулянки на вулиці, дощить сьогодні. Були на, на пошті, за хлібчиком сходили та пішли на дитячий майданчик, і доця там каталася на цих гойдалках та два рази засипала, вже очі закривалися. Ну, тож ми там трохи побавилися та пішли додому, подихали повітрям. Е- заснула дитинка, врешті-решт, вдома. Та й цей. Нарешті я добралася до шпаклівки. Зараз буду розпочинати діяти. Роблю перший невеличкий заміс, так як я це раніше ніколи не робила, тож такими малими дозами, і нема в мене цього будівничого міксеру, щоб його там замішувати. Тож потроху, помалу буду займатися отакого. Зараз буду пробувати, що там в мене вийде. Ось така ось консистенція получилася. Не знаю, хтось казав, як густа сметана має бути, ну, щось, щось на кшталт, не знаю. Ну, нібито, нібито не відпадає і так, знаєте, ну, добренько мажеться. <laughs> Мені навіть аж сподобалося. Поки цей почала мазати, мажу і зрозуміла, що для мене це як релакс якийсь. Стоїш, стоїш, нікуди не спішиш, там щось мажеш, щось там шкребеш. <laughs> Класно, в общем, мені сподобалось. Так, цей замісик вже скінчився, його вистачило майже на одну цю, один бік. Зараз замішую другий, трохи більше, маю надію, що вистачить його Трохи більше взагалі. Коротше, намазала. Один заміс в мене пішов на один бік. Потім другий заміс я робила більше, думала на інший бік та на стелю, але ця боковуха, вона тут ці ями ширше, ніж в тій були. Тож весь цей заміс другий пішов на цей бік. А, так, то, то не дірка, то фарба від цей відлущилася. І третій заміс був на, наверх. Е, вагалася мазати чи ні, бо хтось мені, якщо мені не, не, змі, не зміняє пам'ять, <laughs> хтось мені, мабуть, казав, що треба сіточку, сіточку, чи як вона називається, а потім вже мазати. То, знаєте, як то кажуть, на свій страх і риск <laughs> намазала. Маю надію, що воно там не відпаде нічого, коли я буду е, другим шаром наносити. Тож, е, перший, цей перший крок розпочато. У нас е, дощ і вдень був з донею, як прийшли додому, е, вчасно прийшли, бо пустився тарабанив. І зараз такі маленькі, невеличкі, задощило щось. Я оце не знаю, скільки воно треба, щоб воно сохло. Воно вже таке, я дивлюся, почало підсихати. Можливо, там одну добу, а можливо, хай трохи більше, може два дні, хай підсохне про всяк випадок, щоб воно там не повідпадало. Поки цей занавіску тут завішу. І цей, що я ще хотіла сказати. Коротше, оце воно одне вікно в мене пішло, е, був в мене цей мішочок шпаклівки п'ять кілограмів, і майже весь він пішов, там на один замісик залишився, тож завтра там по свободі піду, треба ще купити. І багато, багато мені знадобиться, тому що там в кімнаті там взагалі і вікно більше, і там балконна двері, і цей, <laughs> там роботи теж вистачає, але я не буду хапатися і за те, і за друге. Я спочатку помалу зроблю на кухні, потім одразу слід за вікном зроблю тут стелю, теж підмажу, пофарбую вже і далі, далі вже піду там по іншим кімнатам. Вже пройшов місяць, як я замовляла Самоклеючі панелі для коридора. Мене та дівчина попереджала, що треба буде, якщо почекаєте два тижні, то цей, ми вам відправимо. Чому я вирішила чекати, бо знайшла там найдешевші, якась там акція. Не знаю, може, можливо, вони там десь з Китаю замовляли, і тому воно так довго йде. Тож можна було так і самі замовити, але вже, вже як є. І тільки буквально вчора ввечері вона мені відписала, що нарешті вони знову є в наявності і в, в, в порядку черги будуть відправляти. Тобто, коли саме відправлять, саме мені, Бог його знає. Треба завтра буду до неї писати чи дзвонити, я вже не знаю, скільки можна чекати. Там би той коридор, там теж нема що робити, там майже все нормально, не, не вікон, нема нічого, стеля там нормальна, там десь може підмазати пару цих швів якихось і покрасити, і поклеїти ті самоклеючі панелі, там роботи ну, на півгодини, на годину від сили. Тож давно, давно б вже зробила. А далі, далі вже б оця кімната, там вже роботи не початий край, <laughs> як ото на, на, на чаті кончить, як то кажуть. Ну і завтра маю надію, що все ж таки прийде мій земляк, переселенець, та е, я думаю, завтра він, на жаль, не буде щось робити, але він там поміряє щось це і скаже, скільки чого треба купити, та вже потім призначить якийсь день і буде нарешті робитися кімната, бо не можу, не можу вже дивитися на неї. Я не не пам'ятаю, казала чи ні, як був електрик, щось він ото ж там робив, робив, ходив, ходив. І ото там, де шматочка підлоги нема, нема дошки, то він там мало не вбився, щось розмовляв зі мною і, ну, і виходить, спиною до цього, там, де нема підлоги, спиною стояв і щось крок зробив назад і мало не впав. <laughs> Боже. В общем, я дуже-дуже дякую, що ви мене всі, майже всі підтримуєте, пишете поради, добрі слова. Я вам дуже-дуже вдячна, я це дуже ціную і мені, знаєте, так тепліше на душі стає, що не передати словами. Дякую вам. Пока-пока, до нових відео.
Ще поки доня спала, я зробила котлети такі, як робила моя мама. Доця їх дуже полюбляла. І, о чудо, вона нарешті їсть. Вона скучила, мабуть, за ними, за бабусею.
<laughs> Всіх вітаю, у нас вже новий день, субота.
Тільки прокинулася і одразу до цього, до віконечка. Почало, ну так, десь, може, мабуть, наполовину попідсихало, але я бачу, що все одно, бачите, воно ще цей. Тож хай, мабуть, день, одну добу, як мінімум, хай підсихає. От, бачите, от там десь сухе, десь таке біле світле, а десь ще вологе. То хай підсихає, щоб, не дай Боже, там не повідпадало нічого. Вчора ще нарешті поздирала, не можу вже дивитися теж, і ви мені теж хтось писав, поздирала ці наклейки, так настільки світліше, приємніше стало дивитися. Тут, звичайно, на вікнах в мене скотч, то я понаклеювала, як ми переїхали, і поки йде війна, то він там <laughs> однозначно буде. Такі ось справи.